Привіт, моя красуне! Ці афірмації допоможуть тобі відчути свою жіночність, красу та внутрішню силу. Я прекрасна і унікальна. Моє серце відкрите для любові. Я дозволяю собі бути справжньою. Моя жіночність – це моя сила. Я ціную своє тіло та свою дорогоцінну душу. Я наповнююсь любов'ю до себе. Моя енергія приваблює гармонію. Я заслуговую на турботу та ніжність. Моє серце світиться добротою. Я приймаю всі свої емоції. Я вільна бути собою. Я дарую світові свою м'якість та свою силу. Моє тіло – джерело радості та задоволення. Я відчуваю свою цінність та унікальність. Я насолоджуюсь своїм жіночим шляхом.